Пощастило придбати комплект нагород з маленьким номером медалі за бойові заслуги. Ось такий комплект. Скоріш за все, на одну людину. На жаль, немає документів на бойові медалі, тому не можу доказати, що це на одну людину. Чотири медалі бойові, всі інші ювілейні. Медаль за оборону Москви в гарному стані. Три медалі за бойові заслуги. Та, що посередині, вона без номера вже після воєнного часу. Перша медаль повинна бути на квадроколодці, але, на жаль, ветеран зробив так, як йому зручно, і зробив все на одну колодку, і відкусив промзвіно, котрого не вистачає, та колодка замінена. Тут повинна бути квадроколодка під такий маленький номер. І ця медаль за бойові заслуги побачила дуже багато, побачила, прям можна сказати, бойові дії, тому що стан в неї досить поганий. Всі інші це ювілейні медалі, нічого цікавого. По документам, що маю, це тільки на деякі ювілейні, наприклад, за перемогу над Німеччиною. По цьому документу можна сказати, що людина закінчила війну у званні капітан, а пішла на пенсію, судячи з документу, підполковником. Ще два документа. Це тридцять років радянській армії та флоту. Тоді у людини звання було майор. Та шістдесят років Збройним силам ес ер ес ер. Ось такий цікавий комплект потрапив до моїх рук. Шкода, що немає документів. Люди, котрі мені продали ці нагороди, в них ще був орден Червоної зірки, але вони, на жаль, не захотіли його продати, захотіли залишити його на згадку про свого бойового батька. Я можу їх зрозуміти, тому що там номер ордену був дуже великий, більше ніж три з половиною мільйона, і ціна його була би невелика.